І я хотів би розпочати зараз із новини, яка не дуже свіжа, але яка цікава. Сьогодні турецькі видання пишуть про те, що Ердоган нібито погодився на роль посередника. 5 травня посередника мається на увазі в переговорах Росії та України. Він уже таку роль свого часу виконував ще в 22-му році, коли в Стамбулі зустрічалися делегації України та Росії на початку широкомасштабного вторгнення. А зараз повідомляють турецькі видання, що після телефонної розмови, яка була 5 травня між Трампом та Ердоганом, де, власне, Ердоган отримав пропозицію таку від Трампа, то нібито Ердоган погодився. Чи дійсно зараз може так скластися, що Ердоган буде посередником, чи він буде допомагати Трампу, чи Трамп стомився, чи це просто так розмірковання на шпальтах газет турецьких?
Ну, очевидно, що Ердоган ніколи не відмовлявся від ідеї повернутися модератором або переговорщиком основним, посередником в переговорах між Україною та Росією. І він постійно про це наголошував, сигналізував, починаючи від переговорів в 22-му році, закінчуючи зерновими угодами, потім переговорами по полонених, по гуманітарних кейсах тощо, тощо, тощо. Завжди Туреччина присутня в переговорах в той чи іншій мірі, або надаючи свої майданчик, як це було, наприклад, в Стамбулі велися переговори між Росією та Сполученими Штатами, або це були якісь секторальні переговори, наприклад, стосовно енергетики, чи продовольчої безпеки, чи взагалі ситуації з мінним розмінуванням в Чорному морі тощо. Тобто Туреччина завжди хоч хоче бути місцем, де ведуться переговори, але зараз йдеться не просто про місце, де ведуться переговори, і про певні посередницькі послуги з боку Ердогана. Мова йде про певну проактивну роль, в яку повертається Ердоган, маючи з собою мандат від Трампа. Я би сказав би так. Сполучені Штати не відмовляються від того, що вони хотіли б довести до якогось логічного завершення історії з війною в Україні, але вони не бачать для себе швидкого профіту, тобто, що це буде не швидка, не історія не протягом там найближчих місяців, яку можна продати світовому співтовариству і отримати якийсь бонус для рейтинга Трампа, а це історія може бути вдовгу, тому ризики треба перекласти на когось іншого. І ці ризики з задоволенням приймає на себе і всю таку низову роботу, всю таку нудну роботу зближення позиції переговорних майданчиків бере на себе Туреччина. У Туреччини вже певні є кейси відпрацьовані. У Туреччини, до речі, є певні історії успіху в цьому питанні.
І це не про стамбульські папери, це питання про вирішення конкретних кейсів. Наприклад, історія з полоненими Азовсталі. Це історія пов'язана з зерновими переговорами, зерновими домовленостями, зерновим коридором.
Угу.
Це історія пов'язана з рядом точкових історій, де також вдалося досягнути якоїсь точки там, ну, або проміжної переговорної позиції. Тому Ердогану є що показати. Більш того, в нього дійсно є контакти на рівні перших осіб і людей, які формують позицію і які її ухвалюють, тобто проявляють політичну волю, як в Москві, так і в Києві. Більш того, дипломатія Ердогана, вона має вплив і взаємодію із Європейським Союзом. Він є не чужим Європейському Союзі, попри все складні відносини європейців з Туреччиною, внутрішньополітичний порядок денний, з чим не погоджується Європейський Союз. Він отримує постійно від ляпасів від Європейського Союзу, все ж таки, загалом для Європи він є більш зрозумілий і є більше прийнятним переговорщиком, чим є Трамп з Венсом і Рубіо для Європейського Союзу, для Лондона, наприклад, та інших. Тому це історія, яка передбачає багато раундову складний переговорний треки, яка розділяється з великої рамки переговорів на якісь вузькі питання, які сторони мають обговорити і вийти на якісь проміжні результати. Тобто для Ердогана не важливий швидкий, негайний, осяжний, всезагальний, тотальний результат, як для Трампа. Для Ердогана це може бути як салямі нарізаючи той чи інший кейс, от він отримає от переговори, тут ми отримали результат, тут ми домовилися, тут ми маємо проміжні домовленості. Тут він буде показувати просування, прогрес, і йому це буде вдаватися. І це слушний для них момент, тому що туди можна підв'язувати, а Ердогана це вдається підв'язати під, здається, непов'язувані речі, наприклад, підв'язати український кейс по ситуацію з просуванням інтересів Туреччини в Центральній Азії, або питання, пов'язане з безпекою Південного Кавказу, або ситуацію, пов'язану з Великим Близьким Сходом, або це може бути питання просування турецьких компаній на українські ринки, пов'язані з відбудовою і отримання необхідних контрактів, які зараз у нас зарезервовані або для власних олігархів, або для торгу з європейцями. Тепер не буде претендувати буде Ердоган. І те саме може пропонувати Росія. Він може за посередницькі послуги брати непогану ціну за ті самі продуктову безпеку, якісь кейси, за той же самий газ для блакитного потоку тощо. Тобто Туреччина, Ердоган – це такий геополітичний барига, який заробляє на всіх можливих переговорах. Завжди в нього є гешефт, він не залишається в мінусах, у нього завжди є або нульова, або в якийсь профіт від будь-яких переговорів. І, звичайно, він цим скористається.
Таке запитання. Ми розуміємо, що ще остаточного рішення нема. Поки що це на рівні переговорів і розмірковування на шпальтах газет. Але те, що ти говориш, воно абсолютно, ну, влягає в концепцію самого Ердогана. Єдине запитання для нас: Ердоган добре чи погано? І якщо Ердоган сам, якщо Трамп з Ердоганом, і якщо Трамп доручив просто Ердогану виконувати технічну роль. Тобто я до чого веду? Якщо сценарій відбувається наступним чином, що посередником все-таки залишається Америка, а Ердоган допомагає, це одна історія. Але якщо Ердоган сам, тоді що? Це рівнозначний розмін, чи це як буде виглядати? Ну, просто з точки зору концепції українських інтересів.
Ні, ну, я не думаю, що Америка повністю вийшла з переговорів і припинилися її зусилля по досягнення якихось відчутних результатів.
Мгм.
Сполучені Штати будуть продовжувати, просто вони не бачать для себе можливості швидко отримати необхідний для них результат. Тому є Ердоган, який буде займатися нудною роботою, яку не цікаво робити Трампу і його адміністрації.
Мгм. Мгм.
Це не означає, що Ердоган не буде заробляти і не буде просувати свій національний інтерес. Тобто це буде завжди Ердоган, в першу чергу, а вже потім Трамп. Для України ми мали б вже для себе вивчити, що Туреччина нам не друг і не ворог.
Ну так.
Ось, і Туреччина буде нас заробляти, і з цим треба просто прийняти і з цим працювати. У нас є такі емоційні гойдалки, то ми спочатку хвалимо Ердогана, там підносимо байрактари, тощо, тощо, а потім ми розповідаємо про те, що Ердоган і Путін це один альянс, блок і тощо.
За байрактари, да.
Ні, такого немає. Є національні інтереси Туреччини, і все інше просто для Ердогана не є цікавим, крім того, що у нього складний внутрішньополітичний трек, у нього попереду дуже складні вибори, і це розхитування внутрішньополітичної ситуації, в нього зросте незадоволення його політичної сили, йому треба посилитися, власно посилитися в геополітичному масштабі, показати досягнення, тому і за ризиковані проекти Ердоган також братися не буде. А Україна, ну, це війна, на якій можна заробити і політичні дивіденди, і непогано, і посилити власну економіку, і отримати ще заділ на майбутнє, який потім продати власному виборцю. Тому на першому плані буде, звичайно, сам Ердоган і буде Туреччина, а на другому вже будуть Сполучені Штати. Це от чисто це треба розуміти.
Він посилить переговорні позиції наші чи ні?
Ні, він не посилить наші переговорні позиції, навпаки, може з'явитися багато різних незручних моментів, де ми плаваємо. Бо наш великий мінус, як на мене, нашої дипломатії, переговорної групи, це якраз недостатньо вникання в деталі, в коми, які формулювання, які нам нав'язує Росія, а Туреччина може туди вплітати ще й свій інтерес.
Так.
А ми з цим не працюємо якраз. І тут ми явно програємо у цих формулюваннях, інтерпретаціях, прочитаннях тощо. Ми програвали це під час Мінського процесу, ми програвали і під час інших раундів, наприклад, тих самих стамбульських переговорах. Тому тут нам буде дуже складно. Турецьке посередництво, воно дуже ризиковане з точки зору деталей і нюансів. Причому навіть таких, яких може не бути в документах, але може бути понятійними з точки зору ось плюс іще оце ми маємо зробити, взяти на себе зобов'язання в цьому питанні.
Мгм.
Ердоган постійно це робить. І це стосується не лише українського кейсу, це стосується і Південного Кавказу, і Великого Близького Сходу.
Мгм.
Завжди щось, що він додає до основного переговорного кейсу, до основних домовленостей.